Привіт! Якщо ти цікавишся створенням гіпсових кашпо, то в мене для тебе гарні новини. Ми створили відеокурс, який допоможе тобі менше ніж за тиждень освоїти цю справу і почати виготовляти ідеальні гіпсові кашпо і в майбутньому навіть заробляти на цьому. Тож, вже більше як півтора року ми з моїм хлопцем займаємося свічковарінням і маємо багато секрет і порад, з якими ділимося з вами. Справа в тому, що коли ми тільки починали займатися цією справою, ми майже одразу зіткнулися зі складнощами. Який гіпс обрати, які барвники краще, де взагалі це все купити. На жаль, тоді я не змогла знайти жодного навчального курсу чи навіть україномовного YouTube каналу. Тож ми вчилися самостійно, збирали інформацію на англомовних сайтах та загалом вчилися на своїх помилках. На жаль, навіть сьогодні ситуація з інформацією змінилася не суттєво. Але якщо ви вже знайомі зі мною, то ви знаєте, що на своєму YouTube-каналі я ділюсь корисною інформацією, секретами, порадами, а також спілкуюся зі своєю аудиторією в коментарях. А у навчальному відеокурсі ми ще детальніше і прискіпливіше розповіли про створення гіпсового кашпо з усіма цифрами, нюансами та порадами. В першу чергу ми розповідаємо про підготовку до роботи, і це включає в себе не лише правила безпеки, але як правильно підібрати матеріали та інструменти. Вам не доведеться шукати цю інформацію в інтернеті. Ми все розкажемо та покажемо на прикладі своєї роботи. Ви обов'язково знайдете базу надійних постачальників, яких використовуємо ми, і де будуть прописані всі ціни на матеріали та інструменти. Також ми розписали детальне рішення проблеми всіх початківців. Як же вирахувати ідеальне співвідношення гіпсу та води для вашої форми? Мабуть, ви знаєте, що це дуже важливий аспект, який визначає якість кінечного продукту. І ми зробили вау! Ми не лише розрахували та показали, як це робити, але й підготували для вас таблицю, де за пару секунд формула вирахує потрібну кількість гіпсу та води саме для вашої конкретної форми. Ми такі, коли ми це придумали, ми подумали, блін, чому в нас такого не було на початку? Також ми показали, як правильно змішувати гіпсову консистенцію для того, щоб отримати ідеальну текстуру в кінечному результаті. А фішка нашого курсу – це колярування та мармурові дизайни. Ми показали, як створити 9 гарних відтінків для кашпо та розказали найважливіші принципи колярування, які допоможуть вам створити будь-який колір. Звичайно ж, без досягнення ідеальної форми не можна обійтися без шліфування та лакування. Тому ми від А до Я розказали і показали ці процеси. Ви точно дізнаєтесь, чим краще шліфувати форму, який лак та матеріали, інструменти обрати для лакування. І нарешті ми поговоримо про найпоширеніші помилки новачків, які варто уникати, коли працюєте з гіпсом. Ми докладно розберемо кожну помилку та покажемо, як її уникнути. Таким чином, наш курс «Кашпо з гіпсу з нуля» дає вам повну інформацію про створення гіпсових кашпо. І найважливіше – це те, що курс дуже доступний і ви можете обрати стандартний варіант за дуже привабливою ціною. Або ж, якщо ви бажаєте отримати спілкування з нами та підтримку від нас протягом місяця, то вам підійде ідеально персональний тариф. Тож для того, щоб дізнатися деталі щодо курсу, переходь в наш Instagram CandleStudyMir і пиши нам в Дірект. Під цим відео ти знайдеш посилання на нашу сторінку. Не витрачай часу та гроші на помилки. Повір, кількість витрат на матеріали під час самостійного навчання однозначно перевищує ціну за курс, а час взагалі безцінний. Тож ми дуже чекаємо тебе на навчанні і впевнені, що ти зможеш досягти успіху у цій справі.